20-й рік поспіль в Севастополі діє міська програма «Ветеран». Головна мета її ініціаторів – надання севастопольським ветеранам та інвалідам всебічної допомоги коштом міського бюджету, враховуючи соціально-побутові та медичні потреби цієї особливої категорії містян. Днями в Севастопольському міському будинку ветеранів знову відбулось засідання керівників рад ветеранських організацій та представників влади міста щодо обговорення питань пільгових перевезень ветеранів на громадському транспорті міста. Далі у репортажі нашого кореспондента.
Темою засідання цього разу було питання пільгових перевезень ветеранів на громадському та комерційному транспорті міста. За словами голови громадської організації «Міська рада ветеранів України» Сергія Рибака, тема дуже складна і, напевно, найбільше турбує ветеранів. Така форма спільної роботи Ради ветеранів, представників влади міста та начальників управлінь Севастопольської міської державної адміністрації дуже успішна і повністю задовільняє ветеранів.
Месяц тому назад мы собирались, высказали начальнику отдела транспорта и связи наши замечания, ветераны, руководители районных организаций ветеранских здесь присутствуют, других ведущих организаций, и жители района Севастополя, фронтовичек, то есть все эти люди, которые, ну, наиболее уязвимы и наиболее, значит, часто, значит, не получают то, что по законам государства им положено. Вот. Потому мы, значит, работаем под протокол. Сегодня, значит, как раз начальник отдела транспорта и связи Синепалов будет докладывать. Там протокол у нас написан, 17 положений, 17 вопросов, которые должны были за этот месяц решены. И будет докладывать. Но мы люди уже с опытом, поэтому все 17 пунктов мы уже проверили.
Місяць тому начальнику управління транспорту та зв'язку Севастополя були поставлені завдання, вирішення яких поліпшило б умови перевезень ветеранів. Задовільнило ли це ветеранів, розповів Сергій Рибак.
С управлением транспорта и связи у нас вопросы очень серьезные. Я должен, чтобы понимали и жители города Севастополя о том, что перевозчики – это частные хозяева. И они только на добровольной основе, имея совесть и уважение к ветеранам, зная, что у них тоже есть, значит, и дедушки, и бабушки, и отцы там, и так далее, только на этой основе. Когда составляется, значит, когда идет, значит, выдача им лицензий, в нее записывают, но с большим сопротивлением отдельные, ну, такие, как, допустим, значит, у нас Фетчишин, Цибулькин, у нас вопросов не бывает. Эти перевозчики работают сверхотлично, и никаких вопросов нет. Ну, например, Фетчишин у нас работает маршрут площадь Макарова, клинический центр военно-морских сил, чего не было никогда. Значит, у него, значит, там, значит, в прошлый раз замечание было о том, что нет этого самого, что нет Расписание движения, я заезжал туда, посмотрел, есть расписание, все уже, значит, то есть я сам проверил, поскольку туда заезжать надо. И там, где остановка была, где мы снимали, заасфальтировано все, буквально замечание было, все вопросы решены.
Сьогодні на черговому засіданні у будинку ветеранів перед усіма присутніми про виконану роботу звітував начальник управління транспорту та зв'язку Севастопольської міської державної адміністрації Олександр Сініпалов. За його словами, більший об'єм робіт виконаний, решта знаходиться під контролем. Основні питання, які турбують ветеранів, це пільги, відсутність розкладу руху автобусів або взагалі рейсів у віддалені від міста райони.
На митинговые горы ходят два автобуса, 62 и 64, которые ходят со всеми льготами, в том числе с регулируемым тарифом, который не 4 гривны, а всего лишь 1 гривна. Альтернатива есть как коммерческая, так и есть социальная. За счет коммерческой держатся и социальные маршруты. Вы понимаете, что из бюджета города и государства не можем финансировать 100% льготные перевозки и регулируемый тариф. Поэтому за счет того, что на одном маршруте есть и регулируемый тариф, и льготные перевозки, и есть коммерческие перевозки, в общем маршрут действует, и за счет этого осуществляются и льготные перевозки на этих маршрутах. На сегодняшний день на каждом троллейбусном маршруте существует и троллейбус современный, новый, который имеет возможность перевозить людей с ограниченными возможностями и бесплатно. Все эти автобусы, они все дублируются. Поймите, что все эти два места — это договоренность между перевозчиком и администрацией. За свои средства перевозчик осуществляет эти перевозки, то есть без компенсации из государственного и местного бюджета.
І це далеко не весь перелік соціально-побутових питань, які вирішуються у першу чергу. Взаємодія ветеранів з севастопольськими обранцями вже зараз дає свої позитивні результати. Під час затвердження і голосування бюджету наступного року керівники ветеранських організацій будуть власноруч відстежувати затвердження усіх без винятку пунктів програми «Ветеран-2013».